Ніколи не повторюйте цей рецепт, бо получиться не так, як в мене. сто грам води заливаємо в каструлю. Одну чайну ложечку солі, головне не пересолити. Також додаю трохи перцю по смаку. А ще трошки інших приправ, і в даному випадку я додаю базилік, я люблю його запах і смак, ну і корисні властивості. Накриваю кришкою і довожу до кипіння, щоб наситити воду всіма ароматами приправи. Допоки вода наварюється приправами, приступаю до іншої частини приготування. Беру одне яєчко. Можна взяти і більше, але щоб спробувати цей рецепт, почнемо з одного. Солити не потрібно, і ми збиваємо його. Головне не відволікатись від процесу, тому що майстерність збивання вирішує все. Головний закон кулінарного мистецтва – чим краще збивається, тим смачніше получається. Якщо цей шедевр кулінарного мистецтва вийде не так, як захочу, кетчуп виправить все, перевірено роками. Допоки готував цей кулінарний шедевр, вода з приправами вже прокип'ятилась і вже готова. Скручуємо воду, щоб перестала кипіти, і вливаємо в неї наш взбитий шедевр. По колі повільно, заповнюючи всю площадь гарячої води. Це щось нереальне. Подивіться, це як космос, яка екзотика. До останньої крапельки виливаємо і надаємо, щоб настоювалось декілька хвилин. Допоки готується ця екзотика, я надіюсь, буде смачно, адже для мене привичніше готувати на маслі. Скоріш за все, другий раз готувати цей шедевр не буду. Я не покажу, як мені прийшлось діставати це, але покуштую разом з вами. Ну що ж, куштуємо. Смак досить ніжний. Відчувається перець, базилік. Досить незвично. В принципі, смачно і кетчупу до цього не хочеться.